Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Так, перезарядка. Так. У нас є тільки пістолет. І ніж. Да, з пістолетом будемо підходити.
Фраєрку поміч намалювалася. Вали його, гошак!
Так, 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 так. Обходимо. Мінус один. Мінус два. Так, підібрав. Мінус три. Готово.
От уже чого не чекав, так це допомоги.
четвертий.
Підходь, поговоримо.
Так.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Так. Нещодавно.
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Викладай.
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми віск... у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Беруся.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай. Добре?
Добре.
Ну давай, базар, фраєр, де бабусики?
Так. Ну як він вижив після цього пострілу? Живучий козел. Зараз ми врятуємо цього хмурого і знешкодимо цілу базу цих клятих розбишак. Так, розбишака, розбіяка, злодіюга, мазафака, на тобі.
Ну давай, базар, фраєр, де бабусики?
Так.
Никайся, не никайся, все одно найдем!
Так. Ну що, злодіюги? У вас залишилось,
А, прикривайте!
здається, двоє.
Звалюю!
Так. Ось один там. Заховаємо ковбаси. О, бачу ще одна. Готово. Я їх переміг. А тепер до хмурого. Привіт, хмурий.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Жорик мене якраз і прислав.
Жорик просив тебе врятувати.
Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
То, виходить, Жорик тебе підставив?
Виходить. Входить, блядь, і виходить. Жорік, як у карти грати починає, так хай навіть викид почнеться, допоки все не продує, не кине. І ображатись же ж на нього за це тупо. Хто стане ображатися на плоть за те, що вона хрюкає? От і я не стану, але морду наб'ю.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду.
От же ж гівнюк.
Нон-стоп. Консерви.
Ще одні консерви. Смачно. А аптечка візьму з собою. Так, що у нас тут? Схоже на схованку. Візьму все. Готово, забрав. Здається, там аномалія, про яку казав Хмурий. Угу. Що у нас тут? Візьмемо аптечку. Балон. Підірвався балон. Угу. Ого, тут як жерло вулкану. Що ж робити? Аномалії, до речі, не видно. Хоч кажуть, що вона там є. А. Пече. Ну що ж, ходімо через цей вогонь. А, горю. Опа, сталкер. І монстри. Перезарядка. Треба щось поїсти. Блін. Консерви, давай швидше, їж консерви. Опа. Ми їх забили. Нарешті.